О, то не наша подія. А добрий вечір. А то ми в поїзді Київ-Львів. Київ-Львів, і випадково то ми зустріли тут купу-купу знаменитих людей, які їдуть тут. І я, і мій оператор Толік тут. Добре, ми йдемо знімати, хто ті люди і чого вони тут їдуть. Ну, по-перше, мусимо сказати, що то у львівських поїздах крутиться телеканал БТБ, банківське телебачення. Дивне діло. Арбузова вже давно нема, а БТБ то крутиться. От що значить контракт. Невже контракт такий, як з Ахметовим? Добрий день, Мустафа. Ви їдете у Львів?
Так.
Добрий вечір.
О, добрий вечір. А то правда, що Арсеній Яценюк літає економ-класом, а ви їдете першим класом? Сергію?
Так, послушай, в 89
Звичайно, це правда. Ми їдемо на медіафорум коштом фонду Джорджа Сороса, тобто
двухкассетник Хитачи. Он не знает, что такое.
Сорос оплачує за всіх цих людей, так?
українські
Нет.
Ну і за тебе в тому числі.
Ага, в тому числі за мене і за мого оператора Толіка.
Двухкассетник Хитачи сидит. Мало того, у меня родилась дочь.
О.
Я
А тим часом прості парафіяни жебрають у другому класі. А ще ми зустріли директора Могилянської школи журналістів Федченка. І не тільки. О, добрий вечір. То всі медійники зараз їдуть туди у Львів на форум. Добрий вечір. Так, і ви теж їдете за гроші Сороса?
Ні, я їду за інші гроші.
За інші гроші, за гроші Могилянської школи журналістики. Холєра, то весь світ української журналістики покинув Київ і поїхав у Львів. То що то має бути в столиці? То можна тепер красти, землю роздавати, дерибанити, владу скидати, бо всі у Львові. О, то є речник представництва Європейського Союзу в Україні.
Це голова секції преси.
О, добре.
Will be a stars. Yeah.
Ви їдете на Львівський форум видавців.
Звичайно, так.
Так. І що ви читаєте?
Слухай, у мене там багато що є.
Є ще граблі.
Є ще таке.
Financial Times. От люди як люди нормальні. Так, російський снікерс, чеське пиво.
Ага. А то є генеральний директор
А вы без?
національної телекомпанії.
Нет, вообще он говорит, мой президент про это.
Наркотики, гроші, валюта, що
Ты знаешь, что это мой президент?
Все есть, еще чашка кофе.
Ты знаешь, что это мой президент?
Твой президент тебя взял в список.
Герой фильма Кутепова. А у него сейчас скоро карточка закончится, поэтому можем.
Ну, то ви зрозуміли, що ті панове надалі почали лізти руками в камеру, кричати, що вони мають право на приватне життя і взагалі їдуть не державним коштом в тому дорогому хундаї, але, пробачте на слові, але їхні пригоди у Львові тільки починаються, це значить, що ми побачимо багато цікавих пригод і несподіванок. А головно, зважаючи на те, що всі вони живуть в одному готелі, на вулиці, не так далеко від центра, то скоро ми всі побачимо, чим ті панове, які будуть творити державну медіапростір, будуть займатися.
Депутатов слишком мало мест.
Для приема двух депутатов слишком мало места, сказали нам. Все, капец.
Где все?
Есть.
Так какой есть, не было там ничего.
Еще раз. Це для того, щоб виглядати солідно.
Це для того, що це було минулого року відзначено, що я з цим приїхав. Я вирішив це зробити особистою традицією.
Ага. А ви що це за смокінг? Фрак?
Я і слів то таких не знаю. Нехай це буде як шлафрок.
Шлафрок.
Пішли?
Нічого собі, ти теж лапсердак привіз?
Ні.
А що в тебе в сумці?
Гуманітарна допомога.
Гуманітарка, да? А ти не впевнений, що це не на захід, а на схід треба нести? Отже, ми у Львові. І то буде знаковий медіафорум.